Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео хочу коротенько показати вам свої відправочки часнику, от, замовлення ваші, щоб не казали там, що трудяга, що там твій бізнес, там, що ти щось не одного відоса там з продажами, там, чи що, чи як ти, куди ти цей часник діваєш. До речі, в нас приймали, ну, ще на той час, коли я його вибрав, часник, там в липень, кінець липня, от, початок серпня, то дзвонили до мене, питали, по чому часник, предлагали по 90. Хто 90, бачив оголошення, перекупи скуповують і по 80 гривень за кілограм. От, ну, це не калібрований, отак як є, оце в сітках, наприклад, вибрали від 4 плюс там до 6 плюс, вони оце, хтось по 80, хтось по 90 гривень, в нас тут на Житомирщині, ну, скажімо так, в Житомирській області така ціна, в нашому районі. Може навіть в Житомирській області будь в інших районах і інша ціна, я не знаю. Ну, це вже залежить від перекупа. Тобто вони приблизно ціну тримають одну і ту ж саму, але може трішечки відрізнятись. То, коротше, в районі 80-90 гривень, десь ось так приблизно ціна на часник у нас в Житомирській області, в нашому Звягельському районі. О, тому, друзі, дивіться, сьогодні покажу відос з відправками. Так як я казав, вже часничку в мене не дуже так, щоб багато прям було. О, думаю, буду продавати, потім решту здам перекупам. Але так вийшло, що я майже все розпродав.
Нічого собі!
Тому смисла не бачу перекупам щось там уже віддавати. Ну як, і тим більше вони мають їхати. Якщо у вас є там 300 плюс кілограм, тоді вони приїдуть до хати і заберуть. Якщо у вас там буде 100 кілограм, там, от, то вже там 150, навіть 200, то вже ніхто до вас не поїде. Щоб мали на увазі. Тому вирішувати вам, якщо ви хочете так, щоб нормальну касу, тоді треба садити більші об'єми, ну, великі часнику, і працювати чисто з перекупами, тобто їм здавати, і вони вам будуть ну, скуповувати у вас ваш часник. Так, ну що, друзі, коротше, ми продовжуємо працювати і відправляти ваші замовлення. Значить, ось на нову почту поїде. На Харків замовили 4 кг 5 плюс ось знизу, і взяв ще в окрему сітку, ось зверху поклав 1 кг 4 плюс. Так, зараз веземо, це упаковуємо. Це в нас виходить 2 кг заказали на Київ. Підписник заказав. Дуже дякую вам, якщо будете дивитися це відео. Так, це в нас, значить, 5 плюс. Хороший чесничок. Гарний посадковий матеріал. Не розтрісканий, ніде нічого. Шикарний просто.
Добре висушений. Так, і це у нас поїде на Укрпошту. Посилочка будемо відправляти. Тут 5 кг 5 плюс теж людина замовила на Київ. Ну, Київська область. Так що працюємо, відправляємо ваші замовлення. Дякую всім, хто замовив. Дякую всім за підтримку. О, ще одне замовлення буде. Тут виходить у нас 6 плюс. Тут трошки більше 10 кг, майже 11. Ну там може подивимося, переберемо. Тут є ось великі такі голівки часнику. Доберемо сюди, щоб 11 кг було 6 плюс. І сюди, виходить, доберемо 12 кг 5 плюс. Бо людина замовила, хотіла 6 плюс, 23 кг. Ну, доберемо тут 11 кг, а сюди наберемо 12. І також відправимо. Ну ось дивіться, ще є часничок пофасований. Так, ну що, ми пакуємо тоді. Зараз тоді запаковуємо це все діло і везу зараз на нову пошту ці дві посилочки. Ну і пізніше на Укрпошту завезу ще одну. Так, друзі, ось відправляю ще одне замовлення. Така коробочка. Тут чуть більше 6 кг. Підписник замовив. Дмитро, дякую вам за замовлення. Дякую за довіру. Чесничок дійсно гарний. 5+, хорошої якості. Зубки гарненькі всі. Так що поїде на Вінниччину до підписника, до Дмитра. Так що дякую за замовлення. Кому ще треба чесничок, до речі, ще є трішки на залишку. Я в описі під відео залишу. Що я залишу? В описі під відео. В описі під відео залишу номер телефону. Пишіть на Viber. Все, дякую за увагу. Всім гарних продажів і гарних врожаїв. Ось дивіться, ось в коробочку положив. Зробив вам на 800 гривень. Так що ось очікуйте на замовлення, зараз буду відправляти. Скріншот я вже накладної скину вам на Viber. Так, друзі, ось замовлення. Ще одне запакував коробочку. Тут в мене підписник Сергій замовив часник Любашу 4+, 5 кг. От. І це я так від себе, чисто бонус від сільського трудяги. Тут не кондиція, трошки розтрісканий, але це 6 плюс тут, це навіть сімерка десь. Там штук 8 чи 9 головок таких крупніших чесничку накидав. Чисто, як то кажуть, подгончик від сільського трудяги своєму підписнику за підтримку каналу.
Ну і за замовлення. Цим ви також підтримуєте мене, мою сім'ю. Так що, друзі, дуже вдячний всім. Доброго дня, дивіться, ось підготував. Ось посилочка. Ось в сіточці часничок. Так, як і домовлялись, 6+, сорт Любаша. Ну, в принципі, в мене тільки і Любаша поки що. Ось чесничок. Ось. Зараз упаковую і буду вести на нову почту. Тому дякую за замовлення, очікуйте на посилочку і гарного вам дня. Так, друзі, дивіться, готую відправочки. Ось замовили тут зараз в кульочки, пофасую по 1 кілограму. У мене замовили в сусіднє село 5 кілограм. Ось. То зараз відбираю і машиною передам, там з нашого села їздить там на роботу. От, в те село. То я машиною передам. Замовили 1 кілограм шестерки, ну 6 плюс. І 4 кілограми, ну теж 4 людини там по 1 кілограму собі замовили. 5 плюс. Ось виходить ось сіточка 5 плюс. Оця в мене залишилась. Одна, тут 13 кілограм. І ось є 4 плюс. Ну, тут є 4 плюс до п'ятерки такі нормальні. Ну, тройка тут може і попадається, але дуже мало. І тут їх є таких, скільки в мене? 4, 5, 6, 9 сіточок, здається, да? Ну, коротше, в цілому десь плюс-мінус там приблизно 65 кілограм. Тому дивіться, хто хоче, замовляйте. Чесничок, хто ще не встиг. От, зараз я відбираю. Завтра на машину передам вранці. От, наберу п'ятерочки. Дивіться, шестерочки вже не буде. Я ось відібрав. Ось шестерочка. Ось така, бачите, гарненька. Любаша. Ось такий чесничок. Шикарний, бачите, зубки наливчасті, хороші. Ось такий файний чесник. От, бачите, крупні зубки, класний, взагалі шикарний чесник. Ось. Тут виходить кіло і 50 грам. Ну, я завжди трошечки більше кладу. На одну голівку чеснику виходить більше. На одну, на дві, ось бачите, кіло. От, я завжди одну, дві, там три чесничини зверху кидаю від себе. От, так що, так сказати, бонус від трудяги.
Отакий хлопака, наш хлопака.
От, зараз добираю ще По цим кульочкам. Я взагалі тройку і четверку якраз такий часник і садив приблизно. І бачите, і вирос такий хороший, ось шестерочка ось. Там до сімерки навіть було, ось бачите. Оце все, що лишилось ось від шестерочки. Тут ще 1,5 кіла, це теж тут в селі замовила жіночка, ну сусідка, скажімо так. Вона і п'ятерку в мене, і четверку взяла по пів кіла. От, і 1,5 кіла взяла шестерочки. То, коротше, шестерки більш немає. От. Хто хотів, то вже вибачайте. От, шестерочки більш нема. Ну, так як її було небагато, дуже швидко її розкупили. От. Так само і п'ятерочку. Так що замовляйте, я зараз підготую, на завтра передам. Так що якось так, працюємо потихеньку, працюємо, продаємо, бо скоро вже треба буде садити чесничок. Тягнути вже нема куди. От, треба буде скоро його лущити, от, підготовлювати, замочувати. Ну, я все розповім, друзі, кому цікаво, як, в чому буду його замачувати, що буду робити з ним. От, залишайтесь на каналі, щоб нічого не пропустити. Все буду розповідати і показувати. Як буду площу готовий, так що, друзі, залишайтесь, щоб нічого не пропустити. Так, ну все, ось я підготував. Ось. Все тут по кілограму. Получається тут шестерка. 6 плюс. Ось. І тут 5 плюс. Теж доволі непоганий, хороший часник. Ось, бачите. Такі голівки наливчасті, гарні, хороші. Тут так само, бачите. Ось все по кілограмчику. Ось такий гарненький чесничок. Бачите, такі голівки шикарні. Так що, кому треба, звертайтесь. Залишилось небагато. Ну, 4 плюс то є трохи його, я ж кажу, десь близько 65 кілограм. То ще вам вистачить, хто ще не встиг замовити. Дивіться, відправки від 5 кілограм переважності відправляю новою поштою. Бо в мене нова пошта є в селі. От, то мені так трішечки зручніше. Бо Укрпошта приїжджає один раз на тиждень, у вівторок. В принципі, якщо ви готові чекати, то можу і відправити і по Укрпошті. Ну, якщо чесно, то там не набагато дешевша доставка. Ось, тому, в принципі, різниця невелика. І нова пошта скоріше вам доставить посилку. От. Чесночок приїде набагато скоріше. Тому дивіться, на залишку ще є 4+. Не зволікайте, замовляйте. Контакти залишу в описі під цим відео. Так що працюємо, чесночок відправляємо вам. От, так що Якось так. Доброго дня, дивіться. Ось сітка, це цей 5+, 8850. І ось набрав ще в кульочок 4+, як домовлялись, 1,5 кіла. От. Все, зараз пакую в коробочку це все і везу на відправку. Так, друзі, ось ще одна відправка. Тут 1,5 кіла замовили 4+, добрали, щоб було 10 кілограм. Тут 8850, 5+, це вже забрали останнє, вже більш немає. Залишилось тільки 4+. Тому, якщо кому цікаво, посилання в описі під цим відео, залишу номер телефону, пишіть на Viber, замовляйте. Бо скоро буде посадка через пару тижнів, тому треба готуватись. Якщо хтось ще не встиг замовити, переходьте і замовляйте. Всім гарного дня. Так, друзі, дивіться, ще одна відправочка готується, збираю. Тут, виходить, в сітці 4+, замовили 5 кг. От. Буду завтра відправляти на нову пошту. Чесничку стає все менше і менше. Якщо цікавить, замовляйте. Ось. Запакуємо гарненько в коробочки. Відправимо. Чесничку ще трохи є, але дивіться, залишилось тільки 4+. Ну, там є і 3+ попадається, але більшість 4+, там є навіть до п'ятірки трохи. Ось, тому вже таки я вже не буду його сортувати, там відбирати. Вже відправляю так, як є, ось в сітках. Тому замовляйте, мінімальне замовлення там від 5 кг. Ну, як виключення, можу відправити 3 кг. Ось дивіться, знімаю для вас відео. Ось така сіточка. Такий чесничок. Тут переважно 4+, навіть є і п'ятірки. Ось бачите, крупний чесник хороший. П'ятірки, а також четвірочка. Ось бачите, по 4 зубка. Ось такий чесничок. Є, звісно, і попадається і мілкіший, там 3+, да, ось такий чуть менший. Но він майже такий, як четвірочка, тому, може, деякі екземпляри отак попадаються. Тут, ну, дуже мало, я ж кажу, троєчки, там 3+. В основному це 4+ і отакі до п'ятерочки навіть є. От. Так що дивіться, хороший чесничок, хороший посадковий матеріал. Ось такий, бачите, сорт Любаша. Більшість, я ж кажу, такого крупнішого. Мілкіший то такий рідко попадається, бачите. В основному ось такий. Ось. Так що, якщо вам треба, ось такий гарний чесник, посадковий матеріал. Бачите, більше крупнішого, я ж кажу, отакого. Ось по 3 зубка є крупних, таких хороших. От, зараз візьмемо, копнемо далі всередину, щоб ви не думали там нічого, бачите. Є менше, я ж кажу, як я казав, але більшість ось такий крупняк. Ось хороший, бачите.
Такий часник. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Коротенько вам показав, скажімо так, процес відправок, як відбувається. От, як я збираю посилки і відправляю до вас. Часник хорошої якості, в принципі, ну, непоганий такий. От, відправляю, все запаковую дуже гарно в коробочку, все в сіточках, все чітко, коротше, друзі, все на вищому рівні. Ось, тому дивіться, хто ще не замовив, часничку ще трошки є, в принципі, 4 плюс залишилось. От, то хто бажає замовити, як я вже казав, в описі під цим відео залишу номер телефону, пишіть на Viber, робіть замовлення. І в найближчому часі я вам новою поштою відразу відправлю ваше замовлення. Тому не зволікайте, бо скоро буде посадка часнику. Всі процеси, друзі, буду показувати, будемо часник лучити, замачувати і будемо його садити. І це все я буду показувати на своєму каналі. В чому буду замачувати, теж покажу, тому слідкуйте, спостерігайте, щоб нічого не пропустити. Ну, а хто ще не підписаний на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!